Еще раз, любой ученый имеет право на политические и культурные предпочтения.
А, далі він починає хуєсосить Тімоті Снайдера. Як ви зрозумієте, під кінець я буду сам трошечки цим займатися, але давайте розглянемо, що йому не подобається в Тімоті Снайдері.
Еще раз, любой ученый имеет право на политические и культурные предпочтения. А поэтому сразу скажу, что Снайдер имеет право на свою позицию. США должны осознать свои ошибки, считает он. Если мы хотим в будущем жить в здоровом обществе, нам нужно переосмыслить свое прошлое. Вот здесь историк Снайдер резко превращается в идеолога.
Какого хуя? Ти ж тільки що сказав, що людина має право на своє бачення. Снайдер, він хто? Він громадянин з громадянською позицією. Громадянська позиція – це питання, хто ми, ким ми були, хто ми і ким ми хочемо бути, в що ми хочемо а, трансформуватися. Снайдер розбирається на історії. Що значить переосмислити історію? Розглянути цінності, які рухали людьми. Розглянути ці цінності і сказати, чи ми, хто для нас герой, яке суспільство ми зараз будуємо, куди ми йдемо. Переосмислити це все. Це ж не значить, що ми повинні зачмирити когось, тому що от вони там тоді так робили, тоді так було прийнято, можливо. Але ми повинні зрозуміти, що зараз, на сьогоднішній день, так більше не прийнято. Тому ми так не робимо. Тому ми беремо, наприклад, якихось інших героїв і інших героїв прославляємо. Якщо з цим гратися, якщо не переосмислювати, тоді не треба дивуватися, якщо будуть траплятися вибухи, в ході яких історію будуть осмислювати, переосмислювати народні маси, які піздець як незадоволені цією історією, яка ображає їх і честь їхніх предків, коли ця історія впарюється їхнім дітям в голову, як так, що так мало бути і так от правильно. Все треба переосмислювати з позиції цінності. І те, що Баумейстер каже, що у людини є право мати свою позицію, але, блядь, якщо він хоче переосмислити ціннісний аспект тієї епохи, можливо, підняти якихось ще героїв з тієї епохи, забутих, не привнесених на цей пантеон героїв. Блядь, чому це ідеолог? Це, блядь, свідомий громадянин. Але я розумію, що у Баумейстера свідомий громадянин, його, блядь, у нього тяжке, блядь, міщанське дитинство, в ході якого свідомий громадянин це, блядь, напевно, какой-то националист, какой-то диверсант, девиант, слишком буйный. В Советском Союзе было так не принято. В Советском Союзе было принято, блядь, закрыться в библиотеке и дрочить себе в присядку там, да?
Он сетует на цензуру, которую ввели в школах. В этих школьных программах воцарился культ невиновности. И он говорит, какие страшные тенденции сейчас Америка переживает. То есть несколько десятилетий левые идеологи внушали американцам, что они во всем виноваты, что они колониалисты, они империалисты, что у них нет демократии, что у них системный расизм, бла-бла-бла-бла-бла-бла. И возник хотя бы такое движение маленькое, как дуновение ветерка, как-то остановить этот процесс саморазрушения своей истории, которую давно пишут, своей идентичности. И что же? Оказывается, американские школьники а, воспринимают культ невиновности. Что это говорит об этом? Это значит, что со, со школы американцы должны вбирать в себя культ виновности, то есть они должны воспитываться в духе виновности, в духе вины. То есть детям в школе нужно а, предлагать вот это вот ощущение вины перед другими народами.
Йобаний маніпулятор. Він на початку розповідає, що геройство – це погано, але зараз переглядати героїв неправильно. Тобто є сформований пантеон героїв, і ми ставимося до історії як? Абсолютно героїчно, от воно так є, і воно все абсолютно правильно. Чи ми ставимося до цього з елементом це як трагедії і так далі. А, історія, вона м- має різні, є і трагедії, і ми до певних подій повинні ставитись як трагедія. Да? От, наприклад, були у нас якісь сторінки в українській історії, де ми зробили хуйню. Ми повинні розуміти, що це трагедія. А, чи ми повинні а, до всього ставитись як до егегей, блядь, егегей, так, так і повинно бути. І от в чому проблема? Що той же самий Баумейстер, він каже, що от герої а, от під час, блядь, от герої це плохо, но тут, коли ми розглядаємо історію, то ми не можемо розглянути пантеон героїв, перевірити їхню на, на цінність і а, розглянути трагічні елементи і сказати, що цей герой, ну от он, він, блядь, сука, рабовласник, і це, от, звісно, хуйня, от він рабами запрягав. А оце, тобто ми не можемо історію сприймати через призму реальності. Ми повинні історію сприймати через призму поетичності, поетичного міфу, який написаний в американській історії хуй знає коли. Напи... Тобто історія, ми не можемо дітям давати а, безціннісний набір а, фактажу і дат. Ми повинні їм давати це як якусь казочку з якимсь елементом виховання, з якимсь елементом оцієї легенди, історії, повчальності, єднання. Ми повинні задати їм спільну цінність, хто ми, блядь. Оце історія. Да, як не крути, шкільна програма історії – це міфологія. Да, воно так і є. Вона має бути максимально наближена до правди. Абсолютно правильно. Чим більше ми наближимо до правди, тим... Але ми дітям, розповідаючи історію, не можемо їм просто срати фактами. Ми повинні виховувати їх. Це, сука, школа. Ми повинні вчити їх одному питанню, яке твоє ставлення до цих подій? І на етапі шкільному діти не здатні до таких складних рефлексій. Це треба їм виховувати. Їх треба, із них історія – це прекрасний приклад, на, на чому ви можете виховувати громадянина, блядь, і впарювати йому певні цінності. Цінності, за яким буде жити а, спільнота в майбутньому. Баумейстер, блядь, это вот... Я, я вот його третій раз розбираю, ну, блядь, я його скільки не дивлюсь, воно скучне, блядь, його треба нарізати, тому що воно, блядь, розпливається. І, і воно таке от, блядь, воно виродження, сука.
А я говорю о том, что любой распад империи – это трагедии, кровь, распад и так далее.
Е, да. Да. Це от є. Е, я тут не можу зрозуміти. Баумейстер хоче сказати, що будь-який розпад імперії має проходити кров і от це все, да, для того, щоб все було по-настоящему, папа. Щоб Станіславський повірив, да? Чи, можливо, американська імперія може розпадатися у спосіб такого якогось цивілізованого, мирного способу, коли переосмислюється. Може, якось так? Чи ні? Для того, щоб для того, щоб, типа, надати ідентичності корінним американцям, то треба оголосити їм геноцид, блядь, да? Щоб вони такі, вот, блядь, по-справжньому. Вот так от має відбуватися розпад імперії, да? Як Росія це вирішила робити? Я е, не знаю. Я, я нічого не бачу поганого в тому, що м, е, е, інтелектуали Америки е, визнають те, що вони є імперією, готові критично ставитись до своєї історії, готові її розглядати, які, знаєте, не як ота вперта хуйня на прийомі у психолога, а ні, такої я і змінятися не буду, да? Які готові, як то, йти на терапію, які готові переглядати це все, і які готові... Це, це, це показує про дорослість. Да, можливо, в цій дорослості є певна старість, і, можливо, стара Америка помре, але ну, на цьому місці, можливо, народиться щось інше. Ну, я, якби не бачу нічого поганого, що якщо імперія, якщо, блядь, люди починають думати про, про те, про свою історію. Ой, блядь.